Друзі, всім привіт! З вами я, Наталі Бабенко, і в сьогоднішньому випуску ми з вами будемо йти в салони краси. В найдешевші і в найдорожчі. І подивимося, які же нам зроблять мейк та зачіску. Хочу одразу попередити, що це буде якийсь experience, тому що я не знаю, яка буде якість зйомки. З камерою мене туди не пустять 100%. Я буду намагатися якось знімати на телефон, але що з цього вийде, побачимо вже невдовзі. Тож не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати об'ємний коментар. Я вам буду дуже вдячна, адже це допомагає просуванню цьому відео на Ютубі. Ну а ми погнали! І перший салон краси, в який ми їдемо, називається «Імідж». Він знаходиться в Голосіївському районі за адресою Козацька, 67. Подивимося, що нас там чекає. Мені пообіцяли, що зачіска буде коштувати 1000 гривень і 1200 нам обійдеться мейкап. Скажу вам чесно, я готувала цей випуск дуже довго, не могла знайти нічого підходящого, тому що салони всі різняться. Наприклад, в одному салоні дешевша зачіска, наприклад, вона може коштувати 800 гривень, але при цьому 1500 буде мейкап. Або навпаки, в іншому салоні буде зачіски коштувати 1500, а макіяж 1000 гривень. І от воно отак от між собою змішано. Тож я знайшла найдешевший із таких варіантів, щоб в салоні було і то, і інше, бо це дуже важливо. І виходить, що в нас має обійтись в 2200, але ми будемо дивитись, бо сказали, що, можливо, це буде дорожче. Ще прикріплюю скріншот про те, що в цьому салоні мене попросили помити голову. Зазвичай цього не просять робити, тому що вам в салоні мають голову помити і після цього укладати, робити зачіску. Тут ми вже розуміємо, да, спрощену систему. Ну що, поїхали дивитися, що нас там чекає? Дуже цікаво. Гуцулка, гуцулянко, дійсно прихороша. Да, салон. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так. <laughs> По точці мені пише, що це десь тут, але це приватний сектор в Голосіївському районі. Хоч би воно привело туди, куди треба. Чи може цей салон знаходиться взагалі у когось вдома? Таке ж теж може бути. Да, я такого ще, звісно, не бачила. Можна стати там під під'їздом, але... Ой, щоб мене ніхто там яйцями не пообкидував з балкону. Слухайте, на розташування вже топ. <laughs> Я такого не очікувала.
Поки я тут робила підзйоми, мені попався дуже цікавий чоловік. Каже, ви ж тільки мою машину не знімайте. Кажу, не знімаю, не знімаю. Він каже, ви вон краще підіть, зніміть кущ коноплі. Я кажу, та мені це не цікаво. Він каже, це не та, каже, конопля, що для наркоманів. Каже, от підіть, зірвіть, промийте, каже, кип'яточком і чайок з цим попийте. Салон «Імідж» позаду мене. Я не знаю, чи бачите ви чи ні, бо я себе не бачу. Ідемо дивитися, що ж нас там чекає. Ось такий вхід в цей салон. Пішли за мною. Добрий день, я записувалась.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Приєднано.
Дивіться, як от буде красиво, щоб воно якось разом все гарно балансувало з зачіскою, з мейком.
Угу. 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 Чай, кава, чай?
Ні, ні, дякую.
Ні, все. Угу. Так, краще на українській чи можна на російській як?
Ну, я взагалі вподобаю українську мову.
Як зручно? Добре. Тоді спробую.
Не люблю. Дуже, дуже дякую.
Я думаю, що можна було в лоб.
Не ніжно. Ну, подивіться, якщо воно буде гарно пасувати, то можемо зробити.
Угу.
Ну так, як ви бачите, так і... Ну, просто більшість людей, в принципі, коли вони приходять в салон, вони або без запиту конкретного.
Угу.
От вони просто хочуть, щоб їх зробили красиво.
Да. Да.
І це важливість не то, що там клієнт розкаже, як його нафарбувати, а щоб людина сама побачила, як красиво зробити іншу людину.
Сама зрозуміла.
В цьому ж теж є професіоналізм майстра.
У мене за 6 років, от сказати, що в мене чітко приходили запроси, мабуть, людей 15, тобто прям з референсом. Я люблю робити такі дуже експериментальні яскраві мейки, жорсткі стрілки.
Угу.
Тобто в мене, якщо подивитися сторінку, у мене дуже багато яскравих мейків.
А які ми продукти використовуємо?
Трішки, да, спресована була.
Це пудра, так?
Face. Да, це пудра.
Угу. О, у мене такі.
Він іде. Я фанат його, і тобто він мені дає от перекриття. По тіням це Charlotte Tilbury та Huda Beauty. Тут, тобто, спеціально столик під візажиста не робили, тобто це воно йде як таке, ну, більш-менш ми щось скомпонували з того, що є.
Я розумію, так. Що за кісті?
Тензел популярні.
А, оці зелені я знаю, да.
Я прям кайфую від них, так, я кайфую. У мене не ворс не випадає нічого, скільки я вже їх мила. Це добре, коли люди хоч розуміють закони, бо бувають такі, знімати не можна. Ну, тобто немає ніде такого, що знімати не можна.
Ні, якщо людина не хоче, не можна знімати саме ту людину. Ну, якщо, та, якщо не хоче, то ти, ну, маєш право себе знімати.
По бажанню. Угу. Угу. Якщо б потрібно було за годину, то зробили б за годину. Ну, якщо був би такий запрос.
Угу.
А є люди по 3, по 4 години працюють, що вже хочеться спати.
Ну все, сьогодні треба 100% йти на якесь побачення, ну.
Що? Іди сюди. Куди сюди?
А то що це?
Пишіть в коментарях, вам більше подобається з куточками отак? Чи без куточків? І зараз будемо робити зачіску.
Кільцева лампа є.
Видра Наташка з вами вибражашка. <laughs> Мені коли завжди роблять там зачіску і макіяж, у мене враження, наче я от така приходжу, така пісюха така маленька, така ля-ля-ля, ля-ля-ля. І потім така в кінці просто така доросла жінка, така bitches просто сидить.
Вам.
Не знаю, <laughs> чому завжди таке відчуття, наче я не я, от не знаю, от постійно, от постійно це відчуття.
У мене таке ж саме.
Ну що, я вже вийшла з салону. Пишіть, як вам. Хочу сказати, що дуже приємний, вічливий персонал. Я очікувала трешу, цього не сталося. Дівчинка насправді користується дуже непоганою косметикою. Так, це не преміум сегмент, але дуже часто дівчата, художники по гриму використовують цю косметику на зйомках. Дуже часто візажисти використовують цю косметику на зйомках. Нащо переплачувати за преміум сегмент і витрачати купу коштів, якщо ти можеш прийти і нормально нафарбувати за адекватні гроші. Що стосується мого мейку, я вам хочу сказати так. Я дала повну свободу майстрині. Те саме я буду робити і завтра в найдорожчому салоні. Дивіться, вона захотіла зробити мені не пучок якийсь там щось якось зібрати. Вона захотіла просто зробити мені укладку. Вартість від цього не змінилася. Тобто 1200 в мене коштував мейк і 1000 укладка. Я так зрозуміла, якби я робила пучок, можливо, з мене б взяли б більше грошей. Наступне, що стосується оцих історій, я не люблю. Інколи дівчата на зйомках використовують такі штуки і роблять оці вії додаткові, ліплять. Я не проти, коли це робота. В житті я це не люблю. В принципі, якщо вам треба на якусь подію, щоб ваш погляд був більш виразний, можливо, воно спрацьовує, але отак от просто ходити в житті, ну я би не стала. Що стосується оцієї стрілочки. Слухайте, вона цікава. Принаймні, вона не схожа ні на які стрілки. Я поки що не зовсім розумію, чи вона мені пасує, чи ні. Але те, що це виняткова стрілка в моєму житті, це 100%. Скажу так, тон не занадто плотний. Так, ми Отут десь можемо побачити, що це тон, і він трішечки може набирати оцю таку форму. Але це за рахунок того, що мене в кінці припудрили. Але чогось критичного я не бачу, тому що на зйомках теж використовують більш плотний тон. Я, в принципі, до такого звикла. Зачіска мені так собі, ну, можна було б щось цікавіше зробити. Але, в принципі, непогано, краще, ніж я просто збираю собі волосся в хвостик і ходжу. Що стосується самого салону, він дуже простенький, дуже простенький ремонт, але видно, що люди дбають, він охайний. Знову ж таки, я думала, що якщо салон маленький, простенький, то там будуть використовуватись фени не сильно класні. Але ні, напевно, людина для себе підбирає те, чим їй подобається користуватися. І треш, на який я розраховувала, він не справдився, бо я думала, що в салоні мене зустріне якась жіночка літнього віку, зробить мені <laughs> зачіску 90-х, макіяж 80-х, і піду я отака розпрекрасна з блакитними тінями додому. А ні, бачите, була дуже вічлива, приємна дівчина молода, яка доволі добре працює. Єдине, що да, це по часу зайняло годину 45 хвилин. В кіно треба працювати швидко. Будемо дивитися, що ж нас чекає в найдорожчому салоні Києва. Чи буде різниця, чи я вийду з подібним макіяжем, і тоді взагалі не буде сенсу переплачувати кошти. Все-таки, якби мені зібрали б волосся якось прикольно за 1000 гривень і воно б трималося, тоді так. А так ні. Ще не знаю, от мені якось оце все, от воно мені дешевить. От наче я не знаю, наче я з Троєщинського ринку прийшла. Можливо, це суб'єктивно, тому що я не люблю оці наклеєні вії. Можливо, із-за цього от воно мені погіршує стан. І знову ж таки, оця частина, от вона наче є, щоб скулу робити, але от воно якесь таке масивне, що я поки що не розумію. Після того, як ми відвідаємо наступний салон, ми в порівнянні зможемо зробити висновки. Ну що, любі мої, пропоную все це змити. Я не люблю ці штуки. Ура! Хоч би свої ресниці залишились живі. О. Не знаю, от я позмивала і стала схожою на людину. <laughs> Ну, це в моєму розумінні, не знаю. Якщо я не права, пишіть в коментарях. Це абсолютно нормально. У нас у всіх різний смак. Ну, але в нас вийшов зовсім не вечірній макіяж.
Друзі, вриваємось в новий день. Я помила волосся, от воно саме висихає, на голові не помішо. І ми в такому стані будемо його залишати. Тому що вчора була допущена помилка. Я попередньо висушила волосся. І за того, що воно було вже більш доглянутим, мені, по суті, нічого з ним не робили. Просто взяли і накрутили. Зазвичай якось все одно змощують, підсушують під себе. Ну, тобто майстер має дивитися, що він хоче зробити з тим волоссям. А вчора було дуже просто. Так, мене попередньо запитали, чи є в мене термозахист. Але всі ми знаємо, що коли ми приходимо в салон, нам повторно змушені нанести термозахист, після чого робити накрутку або сушити. Але я спеціально вчора нічого не казала, тому що в нас з вами експеримент. Тому просто висихає волосечко, і ми їдемо в наш дорогий салон і будемо дивитися, що ж мені будуть робити з волоссям, з мейком і тому подібне. Друзі, ну що, я вже їду в наш дорогий салон, він називається Kikа Style. І це найдорожчий салон із тих, що я знайшла. Я так зрозуміла, що він мережевий, бо їх десь чи 4, чи 5. Обрала для себе салон на Антоновича, бо мені більш зручно по розташуванню. Будемо дивитися, що там з паркуванням, і подивимось, що ж з мене зроблять.
Я прошепочу, що знову відчути хочу. Ти мої вітрила, музика моя.
Ну що, я запаркувалася, зараз іду в салон. Першою відмінністю є те, що тут величезний спектр послуг, чого не було в попередньому салоні. В попередньому салоні я так зрозуміла, що тільки перукарня, і якщо потрібно, то вам можуть зробити зачіску з мейкапом. Тут же має бути повний спектр послуг: манікюр, педикюр, зачіски, мейкап, цілий спектр прямо по косметології. Що, будемо заходити всередину. Добрий день. А я записувалась сьогодні на зачіску та макіяж.
Волосся. А у вас є якийсь референс? Ну, щоб немає все.
Ні, немає. Немає референсу. От, знаєте, от як дівчата приходять з запитом, щоб красиво все було. От, ну знаєте, от вечірній макіяж, вечірня зачіска, а там вже прийду додому, розберусь.
Добре, давайте, може, вам каву.
Да. Добре, давайте, дякую.
Капучино, капучино.
Капучино.
На звичайному.
Да, ну звичайно, дякую. Я не знаю, як ви, я обожнюю, коли мені миють голову.
В мене, бачите, отут пігментація прям вилізла. От.
Угу. Ну, трішечки, так.
Чи воно прибирає? Я просто про це нічого не знаю. От воно відносно там півроку, десь в мене там, може, рік.
Угу. Угу.
І я от хочу це от прибрати. Чи прибереться воно?
Дивіться, у нас є апарат, він
Пігментації вони такі. А ви, до речі, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте хороших майстрів і хороші апаратні послуги, от що ви вже це робили, задоволені, пишіть, буду вам дуже вдячна. Знаєте що, я забула вам розказати про те, чим ми користуємось і яку косметику використовуємо. Я побачила, що тіні були Dior, які всі люблять, майже у всіх вони є, і це такий прям улюбленець дівчат, всі ми знаємо. Shiseido. Змішували, комбінували. Тобто в нас тут ми розуміємо преміум сегмент. Ну, можливо, не супер прям преміум. Ну, ні, це преміум, да, вважається, по суті. Те, що дівчата купують собі додому, не мас-маркет, а щось таке прикольне, цікаве. Hourglass, ага. Їх всі теж люблять, я знаю, прям користуються, вони є і рожеві, і отакі темненькі. Я там собі одну палетку придивилася, така велика, щось чи 7, чи 8 тисяч, ну поки що я жлоблюсь. Але в майбутньому обов'язково собі куплю. Продовжуємо дивитись на мій макіяж.
Угу.
Ой, каял — це мій біль.
Всі. Ну, можемо зібрати тут.
Дивіться, як ви вважаєте за потрібне. Якщо ви хочете зібрати, давайте зберемо.
Ну, мені.
Побачили? Тепер я подивлюсь.
Так, як вам моя зачіска? І мій мейкап пишіть в коментарях. Так, ну що, ось такий в нас вийшов результат. Зараз ми дізнаємось ціну, розрахуємось і підемо робити висновки. А, туди, вибачте. Це я знімаю для Ютубу.
У вас свій якийсь канал, так?
Канал, так. Наталі Бабенко.
Бабенко.
Угу. Так, загальна вартість у нас вийшла 7500 гривень. За мейкап ми заплатили 3,5 тисячі і за зачіску в нас вийшло 4 тисячі гривень. Все, дякую, до побачення, все добре. Ми виходимо з салону, з найдорожчого салону Києва, ну, принаймні найдорожчого, який я знайшла. Давайте коротко пройдемось по зачісці і мейкапу, який мені зробили. Дивіться, якщо б мені не зробили прям зачіску, я вважаю, що це було б те саме, що ми отримали вчора. Ті самі глянцеві губи, трішки інший відтінок. Теж мені вийшли за контур, теж зробили оцей глянцевий ефект. Теж, бачите, купу хайлайтеру. Очі. <laughs> Добре, що не було накладних вій, але тут, на секундочку, за накладні вії я би доплатила ще 1000 гривень. Ну, це було нерозумно, і я одразу просто сказала, що це 100% ні, тому що ви бачили, я вчора їх зняла. Що стосується очей, мені здається, що Smoky Eyes можна було зробити трішки інакше. А зараз в мене, бачите, таке дуже маленьке око. Що стосується самого макіяжу, от вони мені схожі. Тут трішечки краще, але в цілому вони мені схожі, дуже схожі. Вибачте, я вчора заплатила 2200, а сьогодні я заплатила 7500. Я вам скажу так. Ні в перший, ні в другий салон я би не повернулася, тому що так як я стикаюся з великою кількістю гримерів, з великою кількістю дівчат, якщо мені потрібно зібратися на якусь подію, я оберу своїх дівчат-гримерів з кіно. Подібний мейкап вони можуть зробити за 20 хвилин. Коли щось складне, окей, в них максимум уйде година. А ми з вами витратили, до речі, давайте подивимось, скільки часу в нас на це пішло. У нас з вами пішла година 45. По часу зачіска зайняла так само, тільки нам треба врахувати, що вчора дівчина працювала сама, а сьогодні дівчата працювали в дві руки. Причому, що знаєте, що саме цікаве, що я дала повну свободу дівчатам. Що вчора в салоні, що сьогодні я сказала, дивіться, ви бачите мене, робіть все, що хочете. Я нікого не обмежувала, тобто в них фантазія могла грати як завгодно. Вони могли робити зі мною все, що завгодно, щоб я була красивою. Але цікавий факт в тому, що і в вчорашньому салоні, і в сьогоднішньому бачення, в принципі, ідентичне, дуже схоже. Не знаю.
Блін, ну серйозно, я от з цими макіяжами, ну наче мені 40 років. І я, чесно, я не розумію, чому не можна зробити так, щоб це був і вишуканий макіяж, і зачіска, але при цьому, щоб дівчата не ставали на 10 років, а то й більше старшими. Якщо взяти два салони, різниця між ними тільки в тому, що там люди зняли собі маленький куточок, зробили дуже посередній давнішній ремонт і просто охайненько працюють самі на себе. Тут, ну, нормальний ремонт, як в салоні. Ну, чогось там прям грандіозного, ну, немає. Просто як всі забезпечені салони, якийсь вибраний стиль, якийсь зроблений ремонт і комфортні умови. Що стосується роботи, що там, що там, вона відносно однакова. Переплачувати за це 5300 точно не варто. Ще різницею було те, що тут у дівчат, звісно, рукавички, більш оброблені кісті, тому що от навіть вони пахли оцим приємним засобом, яким обробляють. Так само мені перед цим помили голову, чого не зробили там, повністю зробили укладку. Ви б бачили, просто літр випшикали на мене того лаку, не пошкодували. А там попередньо нічого не зроблено, просто от яка я прийшла, підкрутили і все. В цьому так, є різниця. Також є різниця в засобах, які використовували. Тобто тут більш преміальний сегмент косметики, а там різний. Я вважаю, що справа не в якості б'юти-баночок і засобів, якими ви робите макіяж, а має бути справа в тому, наскільки гарно вас фарбують. Що стосується персоналу, персонал вічливий, все добре. Єдине, вчора мені сподобалося, що дівчина, не розмовляючи українською мовою, ну, в житті, в принципі, вона запитала, якою мовою зручніше. Я кажу, українською. І вона без питань перейшла, їй важко, був суржик, це нормально. А тут мені не сподобалось, що дівчина, яка робила мені мейкап, вона навіть не запитала. Але коли це сфера обслуговування, я вважаю, що треба або одразу спілкуватися українською мовою, або хоча б питати про це. Все ж таки, мені б дуже б хотілося, щоб в салонах, кав'ярнях і будь-де, в будь-якій сфері обслуговування спілкувалися українською мовою. Ні, ви знаєте, я їду і не можу заспокоїтись. От в мене не вкладається в голові, що ось це коштує 7,5 тисяч.
Я походила трішечки. Бачу, отут починає все скатуватись. Во вчорашньому макіяжі такого не було. Губи тут прям дуже великі, от більше, ніж навіть вчора були, хоча мені було некомфортно. Ну, очі мені тут подобаються трішки більше, бо немає отієї стрілки і немає отих пучків. Але, як я вже казала раніше, мені здається, що в мене зараз такі маленькі красиві очки. Ну, а я вам дякую, що ви подивилися цей випуск. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати об'ємний коментар, адже це допомагає просуванню цьому відео на Ютубі. Дуже дякую, до нових зустрічей! Зустрінемось в нових випусках. Па-па!